Я зробила діагностику на наявність негативу. Я не тільки на магічний негатив, я дивлюся, як дивлюся, я дивлюсь і на побутовий, і на магічний, і що в нього по чакрах. Значить, дивіться, на магічний негатив. На магічний, дивіться, робота на перекрестку проведена була. Е, да, плюс це е, маріонетка, да, тобто ощущение як маріонетки. Далі, дивіться, йде на Луну зроблено, планетарна магія зроблено на Луну. Е, Либо полнолуние, або убивающая луна. Оморочка, да, дійсно, оморочка є на ньому. А, Далі е, карта відьми випадає, тобто жінка, яка ведує, да, тобто прям відьма. Дивіться, як такої супер, суперниці я не бачу. Е, Зараз я ще гляну додатково на картки, але мені здається, це вона не сама, тобто як просила за нього, зрозуміли, тобто як відьма. Ну і робота, звісно, зроблена. Це однозначно. Далі я бачу, що в нього тут, а, як знаєте, як обратный ход колеса, то щось не ладиться в нього в житті, тому що плюс і починає хворіти, як болезнь. Може, зараз він в хо- у хворобі знаходиться. Що по чакрах його, дивіться. На анахата чакрі є свічна магія. Тобто це либо чистка, либо робилося так само з допомогою свічок, воска, да, і так далі. Далі на е, муладхара чакрі, на першій чакрі це целитель, це значить, що була чистка його муладхара чакри, тобто вона чиста в нього, зрозуміли, очищена. Далі карта бумеранг мені не дуже подобається, тому що а, тут як обратка, як откат він получив. Тобто може бути навіть як кармічна, кармічне наказання його на свадхістана чакру. Ну, що це значить? Свадхістана, вона ж це наша сексуальна чакра, да? І от десь він е, по роду у нього, да? Тобто десь по роду у нього, хтось уже, знаєте, якісь міняли і так далі, да? Гуляли мужчини. Ось зараз у нього це як именно, скажіть, таким откатом іде, да? е, кармічним наказанням. Далі е, маніпура хороша. Тут е, взагалі анахата, вона в ресурсі. Да? Тобто я просто бачу, що робота велася так само конкретно по анахата чакрі. І дивіться, вішудха чакра, тобто дивіться, те, що вона сказала вам, що там мертвяк, да? Тобто тут не мертвяк, тут, е, скоріш всього, як підселення може бути, тобто, типа як беса. Ну, дивіться, бес, сущність якась і так далі. Тому що лиса це, по-перше, чакра в дисбалансі, це вішудха, вона відповідає на за горло, горлова чакра. Що це значить підселення? Да? Тобто, коли підселяється сущність на якусь негативну енергетику, да? Може говорити м, слова, які йому не своєобразні, скажімо так, да? Тобто, які він там, наприклад, ніколи не вживає, тобто якісь грубощі, матюки якісь можуть бути, тобто, взагалі голос може мінятися і так далі. Далі карта молния, це ана- ем, аджна чакра, це область третього ока, вона в нього тут в балансі. А от карта гора показує навпаки закриття дороги. Ну воно й буде, бачите, тому що є оморочка, да, через то от якраз на сьому чакру тут іде влияние. Тобто е, закриття дорог, е, труднощі, да, по сьомій чакрі, тобто в дисбалансі вона.